Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Нещодавно їздили в ботанічний сад Гришка, і тут я показую, що в мене теж і бузок цвіте, і рододендрон, як в ботсаду, і також магнолія, ну, гліцинія вже відцвітає. І також вже відцвіли мої деревовидні піони майже. Сьогоднішнє відео буде великоднє, відпочиваюче і з мотивацією на те, щоб бачити життя в усіх її барвах. На Великдень чоловік був вдома, тож цей день був сповнений яскравими барвами та емоціями. Були подорожі, спілкування з родиною та, звичайно, смачненькі пасочки з яйцями. Тож починаю я ще з суботи. Було багато роботи на кухні, але, чесно кажучи, майже нічого не знімала, вже поставила камеру, коли діставала пасочки. Паски я пекла майже за таким рецептом, як тоді, коли пробувала, в мене є відео, але полінувалася зробити крафіни, спекла просто паски. І замість того, щоб додати туди, вичавити сік із апельсинів і додати соку, я просто на цю кількість збільшила кількість молока. А ще хотіла сказати, що я та господиня, в якої ця ось глазурь на паски взагалі ніколи, ну, не получалась, не виходила така, як, як потрібно. Вона в мене завжди була рідкою, завжди бралася до рук, не застигала. Я не знаю, як правильно її робити, що я робила не так. Але цього разу я подивилась кілька рецептів і е, побачила, що в цю суміш можна додати желатин, і тоді вона принаймні не буде липнути до рук. Тож я так і зробила, але зробила велику помилку, яку я зараз вам думала не показувати цю частину, але все-таки покажу, бо паски в мене були недостатньо, не, не до кінця е, вичахнули, і я почала вже наносити цю помадку із желатином, воно, звісно, все потекло. І зараз це вже спроба номер два. Я поставила, щоб паски остигли до кінця. Звісно, в мене моє желе вже стало, ну, загусло у цьому, у ємності. Тоді я його трішки розігріла в мікрохвильовці, і оце вже по другій спробі наношу на вже холодні паски. Тож можу сміливо сказати, що цей раз глазур в мене, ну, теж так собі вийшла. Але, але вона не бралась за рахунок того, що вона желатинова. Захотілося мені прикрасити горішками. Був один набір таких цукрових квіточок з листочками. І також в мене була перламутрова посипочка, то я ще посипала в нею. Тож, в цілому, як виглядали мої пасочки, мені сподобалось. Хоча, я ж кажу, спочатку я дуже розстроїлась через те, що глазур потікла.
І не вийшло з першого разу. Як я і казала раніше, на Пасху ми дуже багато не готуємо. Всі приготування в мене зайняли в суботу зранку і десь до дев'ятнадцятої вечора я все закінчила. З яйцями спочатку думала щось на них ліпити, якісь там травинки, щоб було гарно. Потім вирішила вже не гратися і просто пофарбувала їх у цибулинні. Такий ось великодній кошик, брали оцю пасочку із цукровими квітами і листочками, і яйця. І одну я залишила в пергаменті, ми її брали з собою в гості. Ну і це, власне, наш великодній стіл. Була картопля з грибами, був суші-тортик, пасочка, яйця і була ще запечена скумбрія. До речі, тут я зрозуміла, що мені дуже не вистачає тарілочки для риби, бо риба в нас доволі часто. Ну і це я розрізаю паску. Ну, чесно кажучи, та паска, яку я робила, ну, пробну крафін з апельсиновим соком, саме мені сподобалась більше, вона була більш волога. Ця все-таки, вона на смак дуже добра, така зі смаком апельсину, ну, цедру я клала, звісно, але вона була сухіша і трішки кришилася, але поїли ми її з великим задоволенням. Тісто я робила на опарі, воно було вологе, липло до рук і гарно підійшло. Хоча взагалі-то я планувала ще зробити крафіни з маком, але якось не хватило мені. Тіста вийшло не дуже багато і часу не вистачило. А це я показую, що ми вже після Великодня поснідали. Отака в мене гора посуду, і оскільки ми збиралися їхати в гості до чоловіка в село і потім іще далі на природу, то я стала все це перемивати швиденько. Так що, незважаючи на свято, буде навіть трішки мотивації. До речі, щодо посуду, от коли такі великі свята, я завжди намагаюся, ну мені подобається, да, одразу після свята стати і все перемити, щоб було чисто. А от коли в будні дні я просто там сама їм, то зазвичай мені подобається тарілку не мити зразу, я її ставлю в раковину, просто трішки туди води замочую, щоб вона не засохла, і мию пізніше. От не знаю чому. Чомусь, як я їм сама, мені не хочеться одразу мити посуд. Ну і тут за десять хвилин вже показую результат, що все в мене чистенько. Це ми вже вирушили на природу, в наше улюблене місце до озера Бучак. Тут дуже такий цікавий гарний ліс. Все зелене, ну, як весною.
А ще хотіла сказати, що до Пасхи вона в нас була, звісно, свячена, але я не знімала, тому що чоловік у мене вже, ну, котрий кожен рік, коли в нього виходить, коли його там відпускають, чи коли він не на роботі, він іде зночі, там всю нічну він на службі, і зранку він приходить уже із свяченою Паскою. Тому я в церкву, ну, зранку мені самій по темному страшно йти туди, а з вечора я теж цілий день, коли на кухні, то в мене, ну, немає <laughs> сили, щоб ще цілу ніч стояти в церкві. Тож коротенько про це місце, хто не знає, це недалеко від Канева, озеро Бучак. Тут раніше було село, а потім ще в радянські часи почалось, почалося будівництво гідроакумулюючої електростанції, було вирите це озеро, яке заповнилося водою. Воно, до речі, називалося раніше ще Блакитним озером через те, що колір води був саме такий. Але з часом воно замулилось, все змінилось, і те, яким ми сьогодні побачили Бучак, ну, мене дуже здивувало, неприємно здивувало, тому що раніше воно дійсно було блакитним. Так от, перед будівництвом, звісно, всіх людей звідси виселили, і потім, коли Союз розпався, будівництво, звісно, зупинилося, і так і залишилось тут просто озеро. Воно дуже гарне, тут дуже мальовничо, і я ж кажу, що раніше вода тут була прямо прозора, як на морі, і блакитна. І коли ми сюди їхали, то у хлопців був серйозний намір купатися вже, але я ж кажу, що коли побачили воду, то щось ніхто не вирішився. І це я показала, ми залізли на найвищу гору, яка тут навколо озера, і тепер по колу навколо нього таку зробили екскурсію. До речі, це озеро місцеві ще називають трикутником, ну, можливо, через його таку форму. Так от, щодо кольору води, я думаю, що це ще через те, що були оці от жовті дощі. І ще щодо цього песика чорного, це такий наш друг. Чоловік його просто позвав на ім'я Барні, здається, він сказав, що в них у частині точно такий самий, дуже схожий песик був, і його так звали. Він одразу відкликнувся і пішов з нами, і на гору він ходив, і ходив навколо цього озера, аж поки не вирішив, що йому потрібно вже вертатися. Погода була спочатку трохи пасмурна, а потім стало сонячно, і мені навіть здавалося, що ми позгораємо, було дуже жарко. Це я лежу на траві і любуюся деревами, небом.
Зазвичай на такі вилазки на природу ми беремо м'яча, цього разу забулися, то чоловік влаштував між хлопцями змагання, ну, російською лесінка, да, українською, мабуть, драбинка. Вони відтискалися від землі. І переможці вийшли двоє, це мій син Максим і брат мого чоловіка. А далі по дорозі додому ми захотіли ще зупинитися в парку біля того озера, яке я вам показувала в минулому відео, але вночі, коли там кумкали жабки, то ось як це виглядає вдень. І ще вам тим часом дорозповім а, про наші змагання. Після того, як хлопці закінчили із відтисканням, я запропонувала постояти в планці на переможця. Із усіх була тільки я одна дівчина. Чесно кажучи, в планці ніхто не тренувався стоять. Я, можливо, там півроку тому стояла, перед цим іще півроку. Ну, тобто я стабільно цього не роблю і ніхто цього не робить. І що ви думаєте? Я простояла найдовше – три з половиною хвилини. І я була дуже здивована, чесно кажучи, це мій рекорд. Я, здається, довше двох хвилин не стояла. Ну і це я вже показую сонячний годинник, який там в парку. Тож, приїхавши додому, цього нам виявилося замало. І в цей великодній день ми вирішили ще сходити на нашу місцеву гору, щоб побачити захід сонця. Отут ми вже доходимо <laughs> до верху. Сонце ще досить високо. Тут у нас є така лавочка, на яку ми сіли з парасолькою. Штатив, на, на жаль, я забулася <laughs> взяти, дуже про це пошкодувала, тим більше, що він був недалеко знизу в машині лежав, тому <laughs> руки в мене трошки трусяться, на прискореній зйомці це дуже видно, але від того цей захід сонця не гірший, дуже і дуже гарно, люблю це місце. Там на горі був достатньо сильний вітер, і коли сонце сіло, стало прямо дуже холодно. Тому той пледик, який ми брали <laughs> з собою, щоб на нього сісти, я прямо в цьому пледі йшла, спускалася з гори, <laughs> бо дуже-дуже змерзло. Так я цікаво виглядало. Тож Великдень у нас вдався дуже і дуже прекрасний, багато було природи і сонце, захід сонця, але хотілося побачити ще і схід сонця.
Тож наступного ранку, майже без п'ятнадцяти п'ять, ми сідаємо в машину і їдемо на схід сонця. Поїхали у сусіднє село, яке теж на Дніпрі стоїть. Я туди, до речі, дуже часто минулими роками їздила сама на велосипеді на схід сонця. Ну, на машині це набагато простіше, чесно кажучи. Це ми прийшли, сонця ще немає, тож мостимося. Цього разу я, слава Богу, взяла штатив, тож зйомка буде якіснішою. Дуже люблю це місце, і коли в мене є можливість, я сюди їжджу на велосипеді. Це для мене якесь місце сили. Тут так спокійно, класно, зараз зовсім немає вітру, пташки співають і вода як скло. А тим часом із-за обрію викочується золотава тарілка. Отак для мене виглядає добрий ранок. Хоча, чесно кажучи, зараз для мене всі ранки добрі. І назад ми вирушаємо під мою улюблену композицію Роберта Майлза «Children», але, звісно, її тут не можна залишити, бо авторські права. Тож доведеться підібрати якусь іншу мелодію.
І так, в минулому відео я вам показувала свої самшити, самшитову вогнівку, яка на них напала. Ну, цей кущик, здається, менше всього був пошкоджений. І я їх вирішила спробувати потравити актофітом. Це такий біопрепарат. Ну, найкраще він діє, настільки я знаю, від лацького жука. Але в мене не було лепідоцида, який вже ближче до лускокрилих і діє від гусені, тому я взяла актофіт. І ви знаєте, от зараз дивлюсь, Е, ознак життя. Зараз знайдемо якусь гусінь, дивіться. Блін, я такі не хочу в руки брати, ну. О, для вас візьму. Я взагалі дуже брезглива в цьому плані. Дивіться, оця гусінь, вона, ну, на вигляд вона, фу, я вибачаюся, взагалі не виглядає живою, ви бачите, так? Вона взагалі не жива. Три дні пройшло. Далі шукаємо ще когось. Де тут ці гусіні? А, ось ще, дивіться, одна гусінь. Ну, до речі, по ній вже видно, що вона не жива, да? В неї якісь... Ну, я її візьму, щоб ми вже точно переконалися. А, боже. А, фу, видно, да? Вона геть не жива. Потім ідемо далі. Ви знаєте, мені аж подобається. Я не думала, що актофіт буде діяти проти гусені. Ну, я думаю, що щодо цієї гусені, то ніхто не, не сумнівається, да, що вона не жива. І, до речі, в мене тут ще є помічник якийсь. Зараз я його спробую показати, якщо сфокусується. Ось. Бачите, оці, до речі, жучки, не знаю, як вони називаються, мабуть, якісь типу солдатики, вони якраз є, як це називається? Ось, бачите, чи наїзник якийсь. Ну, тобто вони їдять якраз шкідників, скажімо так. Так, ну ця гусінь так, а ну давайте ще, може, когось знайдемо. Ось, дивіться. А, то ось, по ній теж видно, що вона, бачите? От потрусить і вона впаде. Так, що в кого є самшити і є вогнівка, ось, дивіться, ще гусінь. І вона геть не шевелиться, по ній видно, що вона, бачите? Не хочу вже її брати в руки, <laughs> ради вас брала, але я не люблю таких. Треба було паличку якусь брати. То сміливо можете пробувати актофіт, але я думаю, що повторювати треба обробку, бо там, скоріш за все, десь їхні яйця є, і вони будуть ще повторно вилуплюватися. Ось, до речі, оці жучки, бачите, він, ну, щось крила ще недорозвинуті. Вони дуже хороші, і вони, до речі, живуть якраз, через це я перестала перекопувати оці пристволові кола в дерев садових, тому що я навколо однієї яблуньки спробувала перекопати, і дуже багато личинок, отаких от ще недорозвинених я ви-, викопала, і я не знаю, чи вони після того ще жили чи ні, мені здається, їм ще треба було там дозрівати. А це якраз дуже хороші комашки, бо вони їдять шкідників.
Ну, власне, покажу вам, як виглядає той, о, видно, актофіт, яким я труїла. Ну, він є і в менших упаковках, є і в більших, якщо я там від колорадського жука на великій площі. І робила його чотири мілілітра на літр води. Ось такий от препарат. Дуже ефективний. А ще покажу, від чого він. Від колорадського жука, гронова листовійка. О, до речі, листовійка – це не лускокрилі. Мені здається, що це із родини самшитової вогнівки. Потім павутинний кліщ, хмелова попелиця, ну і павутинний кліщ знову. А ще в мене, крім цієї радості, ух тишка, якою я не можу прямо налюбуватися, оці тичинки, вони наче, <laughs> наче не справжні, такі гарні. У мене ще розцвів клематис, зараз покажу. Така ось квіточка, він у мене махровий, і це чи не перший рік він в повній красі себе показав, тому що махрові клемоти, клематиси зазвичай перший рік чи два, вони, ну, у них квітка простої форми, це, здається, якась там чи сідєцька, чи сі, сі... Ну, в общем, я знайду, напишу, який це сорт, дуже гарний. А ще покажу вам свого деревовидного піона. Я його таки посадила тоді окремо у горщик. Поставила спочатку в теплицю, потім зрозуміла, що там занадто, ну, парко, жарко, тому я його забрала в такі більш ощадливі умови, поставила на кухні, притінила трошки. Буду поливати поки що кореневіном, і також я його епіном теж час від часу буду обробляти, пшикати. І, да, до речі, я знаю, мені писали в коментарях, що піони пересаджують виключно восени. Я знаю, що весною, взагалі, я думаю, ті кущі, квіти, які весною цвітуть, то їх пересаджують саме восени. Але в мене якраз був досвід вдалий щодо того піону, якого я вам показувала, білого деревовидного. Я його також садила весною, але купувала, правда, його в горщику. Хоча, коли його пересаджувала, я зрозуміла, що в горщик його теж перевалили із ґрунту, бо, ну, воно видно, коли рослина росла в горщику, а коли її просто туди перевалили. Але він тоді вижив теж із такого маленького, дуже <laughs> замученого. Тож я сподіваюся, що цей теж виживе. Ще в мене нарешті з'явилась можливість, останні дні були доволі сонячними, і я користувалась тим з кремом від сонця. Так вам його покажу. ес пе еф п'ятдесят плюс.
Такий ось зручний. І, до речі, я була дуже приємно здивована, тому що вчора ми цілий день були на природі, я з ним з самого ранку ним помазалась, більше я ним не мазалась. І доволі сонячно було. Я, чесно кажучи, думала, що в мене чи ніс пригорить, чи обличчя. Ну, от ви зараз бачите, да? По-моєму, взагалі я не згоріла. І, ну, от настільки я знаю, все-таки креми від сонця, щоб вони були ефективні, то їх потрібно додатково наносити кожні дві години. Ну, звісно, крем я з собою не брала на природу, просто зранку помазала і все. І ввечері, коли я побачила, що я обличчя зовсім не червоне, то я була приємно здивована. Так що, в принципі, можу рекомендувати. І, до речі, він приємна текстура і запах, і все мені подобається. Зараз ще намажу собі руки, бо, бачите, теж вони такі мають пігментацію, тому для рук він теж буде хорошим.
Ну і тут ми пішли вигулювати моє платтячко. Далі була ще одна поїздка, яку ми запланували ще, коли їздили на світанок. І я думаю, по наступним кадрам ви здогадаєтесь, що це був епіцентр. Ну, сюди ми якби попутно заїхали, і тут я обирала собі якраз тарілочку для риби, яку мені не вистачало на Великдень.
Щойно повернулися з епіцентру, і в мене маленька розпаковочка. Купили ще трошки ложечок і таких, ну, типу чайних, тільки з довгою ручкою. І нарешті я собі купила таке блюдо для риби, бо на Пасху я зрозуміла, що мені його дуже не вистачає. І також мені сподобалась ця скляна дошечка. Взагалі мені дуже подобаються скляні дошки. І в мене є, ну, оця вже вона вийшла із ладу. Тут колись був зображений хліб, але вже нижня частина відклеїлася. Вона, дивіться, такого от розміру. Я дуже хотіла саме в такому розмірі. Але ніде немає такого розміру. Я вже дивилася і в інтернеті, і кругом. Це, мабуть, двадцять на тридцять, мені здається, такі а чотири приблизно. Тож взяла трошки більшу. Ця якраз була по знижці, вона мені подобається. Отак. Будемо користуватись.
Тож на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що провели зі мною іще один день. Вітаю вас ще раз із Великоднім. Христос Воскрес!